В чому порушення процедури передачі «Укртрансгазу», які це викликає ризики?
Я хочу одразу сказати, що я спеціально взяв паузу і не коментував ситуацію для того, щоб отримати офіційні коментарі від наших партнерів та офіційні висновки від тих компетентних контрагентів «Нафтогазу», які мають можливість і мають здатність коментувати це питання. По-перше, сьогодні було зроблено офіційну заяву секретаріату енергетичного співтовариства. Це люди, які фактично будуть оцінювати в кінці, чи правильно зроблено анбандлінг, чи неправильно. Коротко, висновок наступний. Це не анбандлінг, це не має нічого спільного з анбандлінгом, і це є порушення.
Ви це слово поясніть для глядачів.
Я зараз поясню. Да, це порушення того плану, який був затверджений Кабінетом міністрів України в липні цього року. Анбандлінг – це виділення оператора газотранспортної системи з «Нафтогазу». І є план, який був затверджено урядом, коли, як і що робити. А той крок, який був зроблений Міністерством економіки, повністю протирічить цьому плану і є грубим порушенням цього плану. Це по-перше. Тепер, що стосується наслідків. Наслідки є наступними. Найбільший і найстрашніший наслідок, який ми можемо отримати, це відмова Стокгольмського арбітражу від розгляду транзитної справи проти «Газпрому». В цій справі «Нафтогаз» вимагає від «Газпрому» 12 мільярдів доларів, введення можливості віртуального реверсу, гарантування обсягів транзиту газу на майбутнє і багато ще чого. «Газпром» в цьому позові від «Нафтогазу» не вимагає нічого. Вони просто хочуть зберегти ситуацію, як воно є, тобто статус-кво. Це нас турбує більш за все, тому що це рішення, якщо його не відмінити, відкриває «Газпрому» дуже просту двері припинити цей судовий позов. Про це є офіційний висновок наших юридичних радників. Друге. Ви, мабуть, читали позицію Європейського банку реконструкції та розвитку щодо того, що це не відповідає зобов'язанням, які на себе взяв уряд України, підписуючи гарантійну угоду по кредиту 300 мільйонів доларів для НАК «Нафтогаз України». Що це означає? Це означає не тільки втрату 300 мільйонів доларів для «Нафтогазу», це означає можливість крос-дефолту для всіх зовнішніх зобов'язань України як держави. Третій аспект. 500 мільйонів доларів Світового банку, на які так всі чекали, які ми хотіли витрачати на поповнення оборотного капіталу, придбання додаткових обсягів газу, якщо раптом будуть проблеми з вугіллям. Це питання також стоїть зараз, воно зупинено, і до вирішення ситуації з цим рішенням Міністерства економіки нічого не буде відбуватися. І в кінці кінців це просто банальне порушення зобов'язань як уряду, так і «Нафтогазу» перед всіма закордонними партнерами. Тому ми вважаємо, що в цій ситуації, по-перше, дуже важливо, щоб це рішення було відмінено.
Це перша позиція. Друга позиція. З метою уникнення подібних незбалансованих, некоректних і ризикованих рішень на майбутнє, ми пропонуємо повернутися до пропозиції, яку НАК «Нафтогаз України» робив ще рік тому, і керування НАК «Нафтогазом» доручити не окремому міністерству, а Кабінету міністрів України, де всі рішення приймаються колегіально і де ці рішення будуть обговорені, перевірені і їх наслідки будуть прораховані. Те, що відбулося зараз, є результатом неефективного механізму прийняття рішень. Дякую.
В чому вигода Міністерства економічного розвитку?
Це треба запитати Міністерство економічного розвитку, я таке коментувати не можу. Для мене це дуже дивне рішення. З нами не консультувались. Більш того, час співпав як з завершенням процесу перемовин з МВФ, так само час співпав з моїм від'їздом в Стокгольм, де ми проводимо зараз судовий процес з «Газпромом». В чому інтерес, не знаю.
Як ви також прокоментуєте заяву прем'єр-міністра Гройсмана, якого ми запитали про ситуацію довкола «Нафтогазу»? Він сказав, що не бачить жодної проблеми і не бачить ніяких ризиків.
Я дуже просто коментую, наскільки я розумію, ніхто просто аналізу наслідків для нього не робив. І йому цей аналіз наслідків ще не надали. Мені було дано доручення нещодавно, я зустрічався, проаналізувати всі наслідки. Цей аналіз ми сьогодні підготували, тому що ми чекали на формальні підписані документи як від юристів, так і від наших партнерів, так і позиції банкірів. Всі ці наслідки ми складемо в лист, і цей лист було передано прем'єр-міністру України. Тобто його просто про ці наслідки, наскільки мені відомо, не інформували, на жаль.
Чи може цей конфлікт бути пов'язаний з відключенням Одеського припортового заводу від газопостачання?
Не думаю. Я не бачу тут жодного зв'язку. Більш того, Одеський завод від газопостачання відключився самостійно.
А вы с президентом встречались по этому вопросу?
Ні, з президентом з цього приводу я ще не говорив.
Якщо
Які терміни він має бути відмінений для того, щоб не було юридичних наслідків про ті, про які ви розказали?
Я думаю, що це треба відмінити наступного тижня, інакше наслідки можуть бути дуже негативні. Більш того, якщо ми не встигнемо це зробити наступного тижня, 20 вересня в нас повинна була бути дуже важлива зустріч з представниками Світового банку, де ми повинні були обговорити фінальну документацію щодо кредиту 500 мільйонів доларів. Якщо до 20 числа це не буде відмінено, весь кредит Світового банку стає під ризик.
Окрім того, там просто взагалі, якщо дивитися на той план, який був затверджений від 1 липня, ми вже відстаємо за графіком, там, наприклад, формування наглядових рад. Чи це питання буде також розглядатися, якщо вже...
Ми сподіваємося, що це питання буде розглядатись. Більш того, ми наполягаємо на тому, щоб Міністерство економіки повернулося саме до виконання того плану дій. Зокрема, затвердити стратегію власності по відношенню «Нафтогазу». Треба дати чітку і зрозумілу відповідь суспільству, навіщо потрібен «Нафтогаз», що він робить, яка мета його існування, які завдання для мене як для менеджмента, які завдання для будь-якого іншого менеджера, який буде потім на моєму місці. Це дуже важливо. Створення нових наглядових рад, створення нової юридичної особи, Усунення проблем минулого, вирішення проблеми розбалансом газу з Коломойським. Все це треба зараз запускати максимально швидко. Нічого з цього не було зроблено. Замість того Міністерство економіки, не порадившись ні з ким, раптом виносить це абсолютно неочікуване, некоректне рішення. От і все.
Чи є якісь ризики для «Укргазвидобування»?
Для УГВ ризики знаходяться трохи в іншій площині. Ми це публічно коментували. Це так звані угоди про розподіл продукції. Це така сама пропаганда і викривлення західних термінів, як анбандлінг. Те, що відбулося з Трансгазом, це не анбандлінг. Те, що хочуть зробити з УГВ щодо угод про розподіл продукції, це не угода про розподіл продукції. Ці угоди треба робити тільки з новими ліцензійними площинами. Нехай приватні компанії в тендерах виграють, розбурюють, шукають нафту та газ. Це коректна абсолютно історія. І для цього потрібно УРП. УРП для того, щоб забрати ліцензію.
УРП?
УРП – це угода про розподіл продукції. В УГВ забрати цю ліцензію і передати в приватну власність, ми категорично проти. В принципі, ми зараз бачимо саме те, що ми очікували. Ми не думали, що це почнеться до Стокгольму. Ми бачимо безпрецедентну атаку на «Нафтогаз». Зараз відбувається спроба повернутися до того часу, коли «Нафтогаз» був фактично донором для всього там приватного, кримінального, корупційного бізнесу. Ми сподіваємося, що керівництво держави зрозуміє це, побачить це і зробить відповідні висновки.